Столиця обирає передмістя. Згідно з дослідженнями аналітиків ринку нерухомості, кияни все більше надають перевагу житловим комплексам за межами столиці. Головно через набагато кращі екологічні умови та вигідніші ціни на таке житло.
Жилье за городом всегда будет дешевле, чем жилье в городе. Из-за стоимости коммуникаций, из-за стоимости там разрешительной документации, из-за социальных отчислений городу. Стоимость недвижимости на той же «Чайке» это там около тысячи долларов квадратный метр, и стоимость недвижимости там э, в городе, э, в центре города три тысячи долларов квадратных ме- э, квадратный метр, и там уже ближе к окраинам две тысячи долларов квадратный метр. То есть это довольно существенная разница.
Окрім того, у передмісті легше дихати, адже це у більшості випадків зелена зона. Відтак життя за містом підходить як для молодих сімей з дітьми, так і для всіх, хто дбає про своє здоров'я. Ніна Підвезена мешкає в житловому комплексі «Chaika» понад півтора роки, доглядає за маленькими онуками. Каже, вже з перших днів перебування тут сумніви щодо зміни столичного житла на заміське розвіялися.
Різниця дуже велика. По-перше, що тут територія охороняється. По-друге, що це ліс, зелена зона. Уже як ми виходимо навіть на територію, коли ми проходимо до кошика, то ну, відчувається ця загазованість і все. Ну, ми вдячні, що відкрилася магазин на території комплексу. І оце як почались канікули, я дивлюся, там нам з вікна видно цей магазин. Діти без кінця, без краю цей магазин за морозивом бігають, все. Мами відпускають їх, це безпечно.
Та й проблеми з тим, як дістатися дому, коли живеш у передмісті, а, наприклад, працюєш у столиці, немає, кажуть місцеві мешканці. Адже практично кожен комплекс має власне маршрутне таксі. Якщо ж ви живете за містом у Житомирському напрямку, то завдяки вдалому транспортному сполученню, відсутності великої кількості світлофорів у центральному напрямку та близькості станцій метро, з передмістя можна дістатися до центру Києва за двадцять п'ять хвилин.
десять минут до Киева ехать. То есть быстрее даже, чем если, может быть, по Киеву ехать с той же самой, либо взять Борщаговки, либо Виноградарь. Там гораздо сложнее добраться до метро. Нет, здесь не сложно, просто главное привыкнуть, да, транспорт ходит э, по расписанию. Не, не сложно. Если машина, там вообще пять километров.
А враховуючи доволі низьку вартість заміських квадратних метрів, придбавши квартиру у пристоличному житловому комплексі, можна суттєво зекономити і витратити ці гроші на придбання хай недорогого, але потрібного авто. Самі ж мешканці «Чайки» переконують, обравши нерухомість за містом, ви зможете підняти свій рівень життя принаймні ще на один щабель.